Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене рецепт сливового пирога з меренгою, дуже і дуже смачний. Для цього в миску даємо вершкове масло, цукор і жовтки. Ложкою все це перемішуємо гарненько, масло має бути кімнатної температури, легко розмішали. Тоді до цієї маси даємо борошно, просіваємо, крохмаль. Перелік інгредієнтів є в описі під відео. Крохмаль у мене кукурудзяний. І пересіюємо це і додаємо розпушувач, якщо є чайну ложку. А у мене не виявилося, тому я дала е, соду і погасила ось так в руці, щоб відчути добре, е, оцтом. Тепер замішуємо гарно тісто руками. Ось виходить воно таке м'яке, до рук не пристає. І викладаємо це тісто у форму. Так можна ложкою собі допомогти, і боки теж е, тістом викладаємо. Ставимо в холодильник, хай наше тісто там остиває, тим часом чистимо сливи. Після цього на тісто просіваємо крохмалю, так, щоб наші сливи потім не протікали. І викладаємо сливи ось так. Гарненько. Зверху посипаємо крохмалем із цукровою пудрою. Так можна пів ложки крохмалю і ложка цукрової пудри. І ставимо випікатися при ста вісімдесяти градусах півгодини. Тим часом робимо меренгу. До трьох білків додаємо цукру і збиваємо так хвилин десять до стійких піків. Тоді додаємо одну чайну ложку крохмалю і на низьких оборотах перемішуємо крохмаль із білками. Пиріг витягаємо через півгодини і наше безе або меренгу викладаємо зверху на сливи. Гарно розрівнюємо І е, тоді робимо собі, відповідно, ось такий візерунок, хто який хоче. Ось так я робила візерунок, щоб гарно виглядало. Ставимо знову випікатися вже при ста шістдесяти градусах на хвилин двадцять-тридцять. Це вже залежить від вашої духовки. Коли спечеться, не витягуємо з духовки, хай постоїть там, остиває трохи, хвилин десять-п'ятнадцять, потім витягуємо і ставимо у формі ще для остивання. Коли остине, витягаємо і будемо пробувати. Пиріг м'ягенький, гарний в розрізі, ось так виглядає, і дуже смачний. Раджу вам приготувати, зараз пора слив, і такий пиріг буде великою знахідкою на е, вечерю, на обід чи навіть для гостей. Тому готуйте його і смакуйте. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!